Ніхто ж навіть не сперечається, що в Європі зарплати вищі, ніж в Україні, в загальному вираженні. Це взагалі непорівнювані речі, різні економіки. Але ж окрім прибуткової частини, завжди є і видаткова частина. То ви ж мені скажіть тоді, от без допомоги держави в Європі, яка видаткова частина? На житло, на медицину, на страхування, на інші послуги. Скажіть мені, от навіть отримуючи зарплату там дві, три, п'ять тисяч євро в Європі, скільки у вас буде видатків з цієї зарплати і скільки у вас в загальному залишається потім на кармані після усіх витрат? Я коли купував в минулому році квартиру в Болгарії, цікавився у людей, там наших українців, які живуть там, працюють в магазинах. Зарплата шістсот-сімсот євро. Тисячу євро зарплата, це вже вважається шик. А квартири на узбережжі Болгарії триста, чотириста євро оренда. То де ж, де ж цей приплив, де ж цей профіт, скажіть мені, будь ласка. Всі дивимося тільки на одну Німеччину, так і вибачте мене, Німеччина третя чи четверта економіка у світі. І ви порівнюєте Німеччину і Україну. Ну це взагалі недоречно, як на мене. Напишіть в коментарях, що ви думаєте.